Осінь прийшла, і Персивальд рудий почав у хаті захід веселий. Гарбузи круглі, оранжевий бік, і поруч сухий кленовий лист. Кіт нюхає листя, о, запах землі. Цікаві такі прикраси мені. Але раптом бачить павук на стіні, і морда стає в нього враз у вогні. То Хелловін, павутині й тіні, скелети смішні, наче в кінокартині. Персивальд злякався і хвостик трубою. Це що за декор? Хочу миру і спокій. Але потім подумав, я ж бунтівник. З цим декором влаштую рудий я шик. Гарбуз лапою бух, скелету удар. Мої глядачі оцінять цей жар. Тож дивіться відео скоріш, як Персивальд робить декорний кішміш.